Всіх вітаю на своєму каналі. Що я вам хочу сказати, взяла ось, бачите, огірок. Дивіться, у нас вимкнули опалення. І в хаті така дуба, дубак. Не хочу я включати свій обогріватель, блін, це небагато світла. Газ теж не хочу палити печку, щоб же ж не платити. Дам вам класну рекомендацію. Знаєте яку? Ідіть в супермаркет, вибирайте самі, який ви хочете. Ну, можете йти в А Т Б, можете йти в Маркетопт. Ну, як вам сказати, по теплоті, що А Т Б, що Маркетопт, особливо в час пік людей дуже багато. Ви от в хаті намерзли, намерзли, літра два чаю вдули, ну вже все. Ну не лізе той чай. На утро просипаєтеся, така у вас бомба, тому що ви согріваєтесь, п'єте чай. Горілка — це не варіант, алкашка. А это, ви оце прийшли і починаєте, що ви робите в А Т Б? Ходите, дивитеся, ціни видивляєтеся. Ну, тут же помощь зала їм нужна буде, вони самі не вспівають. От дивіться, який огірок знайшла, бачите, а він ось порчений. Прийшли і починаєте перебирати овочі. Взяли один віддільно собі ящичок, відставили. Ну і, или отаку тележку возика, знаєте, а то як у них пластмасові. І починаєте туди скидувати порчені огірки, там картоплю, фрукти, все в одну тележку. Потім так привезли до каси і кажете: "Перебирайте, там воно гниль". Ну, тут можна ще каву купити, булочку. І ви йдете з каси, там є підвіконник, ви можете сісти, попити кави, з'їсти булочку, гроші потратили, потратили, вас ніхто сюди не вигне. Тоді обратно сюди заходите і обратно робите те ж саме. Що я вам ще хочу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть мені коментарі і ходіть в А Т Б гріться. Я вам чесно скажу, тут не так уж і холодно. Полетіли, я вам покажу, що почем, кое що. Короче, полетели.